Вам слово. Секретар Смілянської ради Федоренко Віктор Антонович.
Ні, я ще не голова, будь ласка. Дивіться, я вибачаю, шановна громада, правий сектор, я хочу зараз пояснити, він стояв і буде стояти на стороні народу, на стороні громади, яка є в Смілі. Якщо народ вважає, що цей персонаж заслуговує залишатись мером міста, нема питань. Особисто своє я не буду розказувати, тому що ця людина сказала, що я керівник О П Г. Хто єдиний може сказати, що я є керівник О П Г? Тепер друге питання. Людина при своїй виборній кампанії, я в політику не вникав, бо у нас дуже багато патріотів, політв'язнів, і ми передвигаємося по всій країні, тому що зараз режим внутрішньої окупації давить їх з усіма. Скажіть, будь ласка, людина обіцяла зробити сім заводів. Я не раз бачив, як він приїжджав з режисерами. Я скажу, будь ласка, якщо...
Хлібзавод уже, шановні, зараз знаходяться документи, вже передані. І якраз хлібзавод на триста робочих місць вже є домовленість.
Льоша, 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 дай я сказати. Дивіться, якщо буде прийнятий закон...
Що людина хоче за буквально два-три місяці роботи, як тільки набрана команда? Що можна зробити? Тому...
Шановна громада, подивіться, що твориться. Подивіться на тих стікачів підкуплених, які приїхали до нашого міста і творять безчинства. Де поліція? Я закликаю, закликаю вас до порядку. Шановні!
Где эти ублюдки взяли, скажите, в этом зале? Вы не окати, а это реальные ублюдки!
Шановна громада, а ну всі, всі легенько сіли. Послухайте мене.
Сесія закінчена.
Присядьте, присядьте, успокойтесь.
Заспокойтеся. Давайте трошки остинемо. Заспокойтеся.
Сесію об'являю закритою!
Олександрович. Спокійно і спокійно, заспокойтеся. Люди добрі. Люди добрі, хто не знає, я Таран Сергій Миколайович, керівник самооборони Смілянської.
Воєнкомат сюди і всіх дворників.
Який не є депутатом, не являється.
Молодець! Що ти біжиш?
Ви ж ви всі зрозуміли, до чого йдеться. Провокація для того, щоб зірвати сесію черговий раз.
Люди вас ставят в стойло, просто люди вас обдирают, и вы в это верите! Вы в это верите!
Нормально, що ви прийшли?
Я лягу
Кто вы такие здесь?
Чего вы сюда приехали, вы?
Это, это есть давление на всех. И на депутатов тоже. Что такое?
Заспокойтесь. Громада, присядьте, присядьте. Значить, я, я висловлю думку цієї громади. Ви, ви знаєте, ви знаєте, що і при Януковичі закритих сесій не було. І їх, я надіюся, не буде в цьому місці. Друга справа, що їх треба проводити в клубі і не навішувати на голову один на одного. І ви знаєте, коли відносно Віктора накричали там ото, то його мало хто знає, да? Я прошу вас, люди добрі, зрозумійте одне. На сьогоднішній день процес пішов так далеко, що хто тут би не сидів, він уже не буде керувати, як колись керували ці місто. Все під вашим контролем. Розумієте? І депутати, і цей нововибраний, послідуючий мер. Просто активність уже громади в Смілі така, що ви зможете їх контролювати. Хто буде, не буде. Більшість мене знає, я ніколи не був прихильником нового мера, його Камілем і всіми остальними. Але я ж так само розумію, я, я так само розумію і інших.
В прошлому році ви підтримали Шовкуна!
Значить, Андрій, помовчи!
Ви Шовкуна підтримали і город наклонили!
Помовчи, Андрій! Я говорю про інших.
Тарифи підняли, ви предатель!
Ти послухай до кінця, а потім кричи.
Ви предатель! Ви стояли з Литвиненко в прошлому році в маю місяці! Ви підтримали Березаня, Шовкуна і Плюту! І підняли тарифи на місто!
Я, значить,
Ви лічно!
значить, значить, я вас прошу, я вас прошу одне.
Особисто ви предатель були! Ви предали майданівців тих хлопців!
Значить, дивіться, ви дивіться, до чого йде.
Особисто!
Механізм, регламент, регламент сесії дозволяє.
Особисто! Ви предавали їх! І зараз Сміла наклонена Енергоінвестом!
Дозволяє депутатам прийняти рішення.
Одне, одне питання, яке є, це питання законності аргументів, які є. Послідуючий, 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 або тобто якийсь час, ви вправі це прийняти рішення, ви розумієте, це до першого суда, тим, що аргументація слаба, відверто слаба. Я розумію, що ви розберете, я розумію, що розберете. О, регламент передбачає порядок включення у сесію і проголосування сесії. Але ви повинні розуміти одне, що ці аргументи повинні бути железні, для того, щоб потім його не опровергли і потім колотнечу всі громади. А правий сектор я призиваю до одного. Хлопці, не піддавайтесь на провокацію.
Так, шановна громада, шановні депутати. Е, насамперед, я прошу, щоб е, все-таки дійсно і правий сектор не велись на ці провокації, все це робиться для того, щоб зірвати роботу сесії. Хвилинку. Оскільки міський голова покинув сесію і не бажає її вести, тому я пропоную відповідно до регламенту обрати головуючим на даному засіданні відповідно до регламенту.
Ти сам провокатор! Не маєш права! Права не маєш!
Тихо, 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 тихо. Найстарішого за віком депутата, яким являється Голуб Анатолій Андрійович. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати депутатів. Лічильна комісія.
Вас теж спитаємо! Питаємо обов'язково!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість голосів за. Хто проти даної пропозиції? Депутати, прошу, хто проти, підняти руки. Нема проти. Хто утримався? Один голуб утримався, а два. Два утрималось. Значить, дане рішення прийнято. Анатолій Андрійович, я розумію, що це дуже складно, але ми просимо вас зайняти місце головуючого і продовжити ведення сесії.
А де секретар? Нема, вони покинули сесійну залу. Тому за регламентом продовжити, ну, як відповідно, і керувати за... Да. Ну то що, нам треба вести сесію. Та що я буду дзвонити? Вони покинули сесійну залу.
Так, А П Ж є. Баталін є. Вертецький. Вертецький Володимир є. Є. Ніченко є. Головченко є. Глущенко є.
Дайте ж якось і пройти.
Заріцький. Заріцький. Заріцький є? Є. Так, Зборівська. Карло є. Кравчук. Кридзицький. Кривко. Лиховай. Нікітченко. Овчаренко. Портянко. Примак. Прус. Салов. Скороход. Скупко. Слободчикова. Собко. Старікова нема. Стригун. Тарнавський. Нема? Тарнавського нема?
Тарнавський.
Ой, Терехова. Трусов.